Добрий день, шановні колеги! Мене звуть Бабич Наталія Адамівна, я учитель української мови і літератури Херсонської гімназії номер 20 імені Бориса Лавреньова. Учитель вищої категорії, учитель-методист. Тож сьогодні я хочу поділитися власним досвідом про використання деяких онлайн-інструментів для організації самостійної роботи учнів на уроках української словесності. На сучасному етапі розвитку нашої держави гостро постає проблема оновлення й перебудови нашої національної системи освіти як найбільш важливої ланки у вихованні свідомих громадян української держави. І, звичайно ж, наша епоха – це епоха великих змін, інновацій, епоха інтелекту та глобальних змін. Змінюються погляди на освіту та процес навчання. І щоб іти в ногу з часом, постійно задовольняти запити високоерудованих і допитливих учнів, сучасний учитель повинен повсякчас сам самовдосконалюватися, оскільки залишатися на старих позиціях і зупинятися на досягнутому є неприйнятним. Звичайно, інноваційні технології нам допомагають. Саме тому мене зацікавила проблема самостійної роботи учнів на уроках у взаємозв'язку з інноваційними технологіями навчання. Наскільки їх доцільно використовувати і наскільки результативними буде це використання. Отже, проблемно-методична тема моя – це самостійна робота учнів на уроках української мови і літератури. Мій досвід узагальнено Херсонською академією неперервної освіти у 2014 році. У своїй книзі я розглянула питання організації самостійної роботи, зокрема під час роботи з підручником, ефективність використання деяких освітніх технологій, методів і прийомів. І це видання адресоване вчителям української мови і літератури, методистам і студентам вишів. Я вважаю, що проблема самостійної роботи є дуже актуальною і перспективною. Адже основа сучасного уроку української словесності – це спільна діяльність учителя та учня, А самостійна робота учнів – це добре продумана педагогом система методів і прийомів усієї навчальної діяльності, яку варто проводити систематично, поступово ускладнювати, урізноманітнюючи форми з урахуванням вікових особливостей дітей та їх естетичних уподобань. І саме від учителя залежить якість самостійної роботи учнів. Адже саме педагог диференціює та індивідуалізує процес навчання, стимулює роботу дітей із додатковою літературою, розвиває критичне й аналітичне мислення, уміння робити узагальнення, а також формує навички самооцінки, самоконтролю щодо власної навчальної діяльності. На мою думку, самостійну роботу учнів варто застосовувати на уроках усіх типів. І під час засвоєння нових знань, і під час узагальнення систематизації, і під час корекції знань. Отже, мета мого досвіду – це створити оптимальні умови, організувати так самостійну роботу учнів, щоб сам учень став співавтором уроку, ситуація успіху, щоб супроводжувала його постійно. Однак, працюючи над цією проблемою не один рік, хочу зауважити, що під час офлайн навчання, змішаного типу чи дистанційного навчання варто змінювати підхід до організації самостійної роботи. Адже з'являються постійно нові електронні ресурси, які стають помічниками спочатку учителя, а потім і його учнів. Таким чином, кожен із нас створює свою міні-методику, у якій проявляє свої найкращі якості як філософа, як майстра, як психолога. І, звичайно ж, учень стає співавтором уроку. Особисто я у своїй роботі використовую такі мультимедійні ресурси. Це платформа Padlet, ребуси онлайн для дітей, хмари слів, інтерактивні плакати, електронні ресурси. Так, розпочну із платформи Padlet. У кінці свого виступу я надам доступ до своєї дошки Padlet, і ви зможете побачити, якими матеріалами наповнена вона. Отже, хочу нагадати вам, що Padlet – це мультимедійний ресурс для створення спільного редагування та зберігання інформації. Це може бути приватний проєкт стіни, або модерована стіна з кількома учасниками, які будуть заповнювати її інформацією, або це доступний для читання і редагування будь-яким користувачем майданчик для обміну інформацією. І я вважаю, що саме Padlet є дуже ефективним цифровим інструментом організації зворотнього зв'язку, важливим елементом курсу змішаного та дистанційного навчання. І, звичайно, це необмежений простір для співпраці та взаємодії педагога та учнів. На дошці Padlet ми зі старшокласниками здебільшого організовуємо мозкові штурми, узагальнюємо та систематизуємо знання. На уроках літератури залишаємо окремі дописи, нотатки, які стосуються того чи іншого літературного твору, коментуємо, оцінюємо їх. Ну і, звичайно, дошка Padlet – це чудовий майданчик для проведення виховних та позакласних заходів. Таким чином, за допомогою дошки Padlet для будь-якого уроку можна використати різноманітні матеріали, запропонувати учням заповнити цю дошку відповідними матеріалами. Подальший крок – це організувати спільний доступ для всіх школярів, а це і є самостійна робота учнів. Можна запропонувати учням групами дібрати інформацію до певної теми, тоді експортувати дошку у різні формати, розміщувати у соціальних мережах, а також надсилати учням у месенджері. Ну і, звичайно, додавати різноманітні графічні, текстові та мультимедійні файли, просто покликання на веб-сторінки, а також знімки з веб-камери. Наступний інструмент, яким я часто користуюся на своїх уроках, це генератор ребусів. Називається він «Ребуси онлайн для дітей». Це розробка українськомовного генератора. Можна задати будь-яке слово чи фразу, і програма миттєво згенерує на ваш запит ребус для дітей. І при тому використовуючи різноманітних героїв із казок чи із мультфільмів. Так, справа у тому, шановні, що ребуси, на мою думку, є дуже ефективним Онлайн-інструментом, тому що вони урізноманітнюють практичну роботу на уроці і сприяють прояву самостійності учнів. Ми знаємо, що ребус – це своєрідна загадка, головоломка, у якій серед малюнків, символів, літер, знаків ховається закодоване якесь слово чи словосполучення. І завдання дитини – знайти логічний зв'язок між зображеннями і розпізнати слово. І саме ребуси стимулюють активну діяльність учнів, у мене це особливо учнів 5-7 класів, і може слугувати формою самостійної роботи дітей, які, навчившись користуватися відповідною програмою, можуть самі генерувати ребуси і представляти їх на уроці, і таким чином бути співавторами уроку. Коли ж варто використовувати ребуси? Я вважаю, що знову ж таки і на етапі актуалізації знань, і під час опанування нових знань, під час закріплення матеріалу, і навіть шляхом зашифровування назв нових тем, параграфів, термінів чи понять. Ось на уроках української літератури ви бачите, таким чином я представляла нову тему. На уроках української мови ребуси я разом з дітьми використовую найчастіше стосовно правопису слів, тобто тих слів, які треба запам'ятати, у правописі яких учні найчастіше допускають помилки. Так, і зверніть увагу зараз, будь ласка, на цей слайд. Ось, наприклад, у другому семестрі, повторюючи вивчені форми дієслова, учні під час уроку регенерували ці ребуси протягом однієї хвилини, демонстрували їх на робочий стіл для усього класу, і таким чином урок був надзвичайно цікавий, було багато сміху і захоплення. Наступна методика, якою я користуюся, це використання хмар слів. Ми знаємо, що хмари слів – це візуальне відтворення списку слів, категорій, міток чи ярликів на єдиному спільному зображенні. За допомогою хмар слів ми можемо візуалізувати термінологію з певної теми у більш наочний спосіб, а це сприяє швидшому запам'ятовуванню інформації.
Які етапи використання складених учнями хмар? Це на етапі закріплення правописного матеріалу, під час узагальнення і систематизації вивченого, під час повторення термінології з мови і з літератури, під час вивчення життєвого шляху письменника, ну і хмари слів можуть бути просто додатковим творчим завданням для учнів, які свідомо ставляться до навчання. Отже, як легко користуватися цією програмою, я, звичайно, навчала спочатку дітей. Ми обираємо у програмі спочатку ескіз, який нам пропонує, потім наповнюємо композицію змістом, тобто словами, словосполученнями, отримуємо результат, якщо треба, змінюємо і тоді надаємо доступ для загального огляду. Ось ви бачите сервіс, яким користуємося, це WordCloud. І зверніть, будь ласка, увагу, хмари слів, які перед вами, це якраз хмари, які були створені моїми учнями. Перше – це для позакласного заходу, так, присвячена темі Голодомору «Засвіти свічку», це результати виховного заходу. Друга хмара слів – це префікси пре, при, трі. Таким чином учні начебто підсумовують вивчений ними матеріал. Хмари слів – це новий інструмент для учителя української мови і дуже-дуже ефективний. Ось перед вами ще кілька зразків хмар слів, згенерованих моїми учнями навіть під час самого уроку. Той, хто із старшокласників вміє дуже швидко це робити, може відразу за 2 хвилини надавати відповідний матеріал. Звичайно, хмари слів ми використовуємо під час вивчення нового українського правопису. Ось ви бачите зразки. Далі я хочу перейти до наступного інструмента, який я використовую на своїх уроках, це інтерактивний плакат. На мою думку, дошка Padlet є більш ефективною, але інтерактивний плакат я використовувала у той період, коли ми під час карантину так не могли повноцінно навчатися, були на дистанційному навчанні, чимало дітей не мали змоги відвідувати уроки, але тему, звичайно ж, повинні були вивчати самостійно. Таким чином, я, як учитель, створювала інтерактивні плакати, які містили інтерактивну навігацію, що відображала відповідну інформацію. Це були і графічна інформація, і тексти, і звукова інформація, і різноманітні відео.
Таким чином, інтерактивний плакат є яскравим засобом візуалізації в освітньому процесі. Чим він відзначається? Ну, перш за все, високою інтерактивністю. Тобто налагоджується діалог між учителем і учнем за допомогою даної програми. Інтерактивні плакати досить прості у використанні. Він не вимагає інсталяцій, має простий та зрозумілий інтерфейс. Далі, саме на інтерактивному плакаті ми можемо розмістити багатий візуальний матеріал, яскраві анімації, явища процесів, ілюстрації. Ну і, звичайно ж, це яскравий груповий та індивідуальний підхід, що дозволяє організувати роботу як з усім класом, так і з окремим учнем, тобто під час роботи з персональним комп'ютером. Як же користуватися цією програмою? Спочатку ми реєструємося, потім знайомимося з самою програмою, створюємо мінімум 3 інтерактивні точки, до яких прикріплюємо відео, тексти, різноманітні картинки, готові плакати, тобто покликання на них ми завантажуємо у відповідний файл, яким ділимося. Ось, наприклад, ви бачите скрін одного з моїх інтерактивних плакатів, на ньому є 3 сердечка, і саме за допомогою цього інтерактивного плакату учні мали змогу самостійно працювати над твором Вітька та Галя. Наступний зразок інтерактивного плаката – це творчість письменника, яка містила, шановні, теж і різноманітні відеоматеріали, містила текст самого твору. На превеликий жаль, тут погано видно ті точки, 3, за допомогою навігатора учні їх проходили і таким чином вивчали самостійно творчість письменника. Так, серед електронних ресурсів, які допомагають учням легко і з задоволенням вивчати українську мову, це є портал «Мова ДНК нації». Це освітній проект для тих, хто хоче вдосконалити свої знання з української мови. Цим освітнім проєктом я знайомлю учнів, починаючи із 5 класу.
знайомлю учнів із них, вибираємо матеріал із бібліотеки проєкту відповідно до розділу, який вивчаємо. Там учні мають змогу опрацювати як теоретичний матеріал, так і виконати тести чи писати диктанти, попередньо зареєструвавшись. Ну і, звичайно, на уроках учні діляться своїм досвідом, як правило, це позитивний досвід, попрацювавши у цьому освітньому проєкті. Звичайно, використовуємо ми у своїй роботі і уроки Олександра Авраменка. Так, бачимо покликання вказано, воно, звичайно ж, у всіх є. Як учитель я рекомендую їх учням для того, щоб ознайомлюватися з конкретним слововживанням, для того, щоб подалі обговорювати це в Google класі. Інколи пропоную учням створити самостійно відеоролик за аналогією до уроків Олександра Авраменка і презентувати їх під час освітнього процесу або прикріпити на платформі у дистанційному класі для обговорення. Наступний електронний ресурс, яким я користуюся, це лайфхаки з української мови або українська мова для дорослих і школярів. Згодом ви на моїй дошці Padlet зможете їх побачити. Так, ну і лайфхаки з української мови – це спільна розробка, як ви знаєте, Едери та Освіторії. Він містить 5 модулів, що налічують 16 тем, і триває загалом 5 тижнів, по 4 години на тиждень. Форма подачі матеріалу – це відео з лайфхаками, тож цей курс є дуже хорошим помічником для учнів старших класів, які бажають самостійно підготуватися до ЗНО. Так. Шановні, звичайно, що працюючи з різноманітними електронними ресурсами, ми повинні пам'ятати, що вони, звичайно, мають свої плюси, свої мінуси, і тому кожен повинен обирати те, що до вподоби йому. Зараз ви бачите перед собою дошку Padlet, про яку я розповідала раніше, і матеріали, які я, власне, розміщувала на ній. Можуть виникнути, звичайно, деякі проблеми, коли я буду звертатися до того чи іншого файлу. Ну, перш за все, на цій дошці я розміщую не просто відео чи якісь інші ресурси. Я розміщую і власні матеріали, тобто власні розробки з тієї чи з іншої теми. Це, наприклад, мої розробки уроків за новим українським правописом. Ось зараз, наприклад, ви їх бачите.
Цей урок містить табличку, якою учні користуються постійно, повторюючи чи засвоюючи правила вживання у, в, і, й, і, зі, зо. Тут ви можете бачити і різноманітні тести. Ось, наприклад, зараз завантажується пробний НМТ. Так, ось. Тобто, доєднавшись до дошки Padlet, учні можуть самостійно себе перевірити. Так, звичайно, на цій дошці я розмістила і новий український правопис у PDF-форматі. Так, зараз завантажується. Ось. Для того, щоб учні не губилися в інтернет-просторі, звертаючись до різноманітних редакцій цього правопису, ось таким чином ми і опрацьовуємо тему за темою, якщо є така необхідність. Так, що ще цікавого? Звичайно, дуже подобається учням. Зараз я відкрию цей пост. Лепетун допоможе вивчити українську мову. Так, ось ви бачите, українська мова – мова вільних людей. Це портал «Мова ДНК нації». Так, який містить бібліотеку, вправи, блог, диктанти, перевірки. І я вважаю, що саме цей ресурс зацікавлює вивчати українську мову учнів п'ятих, шостих класів, допомагає їм самостійно працювати і на уроках української мови, маючи доступ до цього порталу, і самостійно вдома. Ну і, наприклад, це можуть бути різноманітні відеоматеріали. Так, відео може дещо довше завантажити.
Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Розглянемо написання складних іменників. Пригадаймо, складне слово – це слово, що має два чи більше коренів. Складні іменники пишемо разом або через дефіс.
Так, ну ось приклад такого відео. Бачите, тут ще є дуже-дуже багато матеріалів, пов'язаних із підготовкою до ЗНО. Містить тут демонстраційний варіант НМТ, тобто учні теж мають змогу, власне, до дошки Padlet приєднувати ті матеріали, які вважають за потрібне. І дошкою Padlet найчастіше користуються, звичайно ж, у мене мої старшокласники. Восьмі класи уже частково переходять справді до роботи із цією дошкою. Отже, шановні, самостійна робота учнів може бути дуже цікавою, особливо в умовах, коли не всі мають доступ до уроків через відсутність світла. Учитель може дуже ефективно розміщувати свої опорні конспекти уроків на дошці Padlet, учні самостійно їх опрацьовують, як і інші джерела, пов'язані із тією чи іншою темою. І таким чином освітній процес триває і є ефективним. Отже, шановні колеги, я вдячна вам за те, що мене вислухали. Я зичу всім нам міцного здоров'я, перш за все, благополуччя в сім'ях, мирного неба, на яке ми так чекаємо. Ми справжні воїни на своєму освітньому фронті. Тож, дякую за увагу. Спасибі, до побачення.